Банда! Всім доброго раночку! десять п'ятдесят два. Лечу на перше замовлення. Взяв замовлення по уклончику на казацький табір Гайдамаки. Зараз там, напевно, будуть куча сумок, куча приколів. Хоча погода така холодна, я не знаю, що на тих там гайдамаках зараз робить на тому цьому. Як він там називається? Ой-ой, а де ж тут забратися на обудову, хрен його знає. Як там у вас справи? Сьогодні ж Святий Миколай, вітаю вас з святом. Хай цей день буде самий найкращий. А наступний день ще найкраще. Най- найкраще буде. Так, ну ладно, зараз включимось після замовлення, скажу, що у нас тут було. Да, новобудови, звісно, розстраюються капець. Так, ну, коротше, відвіз я на ті гайдамаки, там все нормально. Після того ще зробив п'ять замовлень, коротше, насипаю один за одним. Коротше, що я хотів сказати? Я хотів я сказати те, що зараз взяв, взяв замовлення, ну, рейтинг п'ятерочка, ладно. Чувак каже, треба буде забрати, якщо ви захочете, цю обналічку для дверей, там, типа, два метри. Ну, я такий думаю, блін, ну, в принципі, я тут таке вожу, там, коли там свої просять. Думаю, ну, ладно, думаю, начебто нормальний тип. тисяча п'ятсот у нього поїздок, п'ятерочка рейтинг, думаю, ладно. Він каже, а якщо ще можна по путі е, цей... Блять, бабка щас в'їбе мені. О, блядь, чуть не вдолбанула дверями мені. І, коротше, цей, каже, якщо можна ще заскочити на Happy Mall, потім оце ж на нову пошту ще заїдемо, заберемо обналічники, потім на Щасливе, а Щасливого на Шухевича. Коротше, я такий вообще варений, думаю, мене оце, конечно, маршрутку я в собі придумав, взяв, согласився. Ну, конечно, ніколи не пізно відмовитись, ну побачимо. Побачимо, що з цього получиться.
Головними цілями російської атаки залишаються об'єкти енергетики. Мета росіян — зробити боляче мільйонам українцям, і а, впали вже настільки низько, що запускають ракети по мирних містах у день святого.
Завершив я цю, цю маршрутку. Що я в нього попросив? Коротше, він каже, скільки. Я взагалі думав гривень чотириста. Потім подивився, скільки буде це по уклону. О, з уклоном, з доп. Багажем в салоні. То це виходить триста дев'ять гривень, якщо на універсалі. Якщо стандарт, то там щось двісті дев'яносто. Зараз скрини поскидаю вам.
Ну, в принципі, чувачок, він такий шустренький, туди-сюди, ну, витратив на це все я десь хвилин тридцять на оці всі поїздки. дванадцять кілометрів вийшло, триста п'ятдесят гривень я з нього взяв. Ну, я рахую, що це нормальний тариф. триста п'ятдесят гривень. Хотів чотириста, але думав, ладно, не буду загибати, триста п'ятдесят теж нормально. Та і йому добре, що цей туди, ну, зразу з одним домовився, не треба перевикликати. Тому що якщо б він таку цю маршрутку б поставив, то я думаю, не всі б погодились її б і взяти. Да і таке, ну нічого, працюємо далі. До речі, хочу вам показати, як я вирішив проблему, щоб не стучала полочка. А в цьому мені допомагає аптечка. Аптечка універсальна. Допоможе і від срачки, і від стукачки. <laughs> Так, банда, ну що, під'їжджаю я вже додому. Пробіг шістдесят дев'ять кілометрів. Ну, зараз буде сімдесят один десь, то що мені тут їхати якраз кілометр. Каса тисяча тридцять дев'ять пише. Е, плюс двісті п'ятдесят мої оті лів-, лівацькі гроші. Плюс ще чаюшка там двадцять гривень десь була. Ну, коротше, грубо кажучи, тисяча триста гривень у мене є. тисяча триста гривень е, за три з половиною години і пробіг сімдесят кілометрів. Так що якось такі справи у нас виходять на першу половину дня. Ну і на другу половину дня, надіюсь, що теж буде щось цікавеньке. Взагалі хочу собі сьогодні ціль таку зробити, три тисячі накидати. Надіюсь, все мене вийде. Зараз смачненько пообідаю, заряжусь. По зарядочці в мене залишилось вісімнадцять відсотків. Ну, блін, по-хорошому, звісно, години б три зарядиться, але буду заряджатись, напевно, десь годинки дві. Ну, не знаю, через двадцять хвилин повинні світло ви-, вимкнути. Як воно що буде? Якщо вимкнуть світло через двадцять хвилин, то тоді будемо їхати на Чадемку. Ну, ми сьогодні по любасу будемо їхати на Чадемку, щоб закрити сьогодні гарну касу. Тому що якщо не їхати, то треба вдома заряджатися хоча б години три, щоб зарядилось кілометрів дев'яносто. Так, сімнадцять нуль нуль, світло рубануло в п'ятнадцять десять, а я захотів вдома залишитися відпочити. Машинка не зарядилась, зараз їдемо на платну чадемочку на двісті гривень ляпс і допрацюємо сьогоднішній вечір. Щось я пізно виходжу, але ну не знаю. Захотілося мені так. На своїй машині можна так робити. <laughs> Ладно, все. Летимо на чадемку.
Зараз вона вільна, але що буде через п'ять хвилин, не зрозуміло. Чи встигну я доїхати, чи не встигну. Заряжусь, то включусь вам. Братва, ну що, Уклон знов запускає акцію двадцять шість поїздок з нульовою комісією. Що треба зробити для участі? Ну, по-перше, треба оновити додаток. Після оновлення додатку заходите в додаток. Знизу буде над ефірами висіти е, така іконка новорічна, натискаєте на неї. Е, натискаєте потім «Приймаю участь». І все, ви автоматично вже приймаєте участь. Для того, щоб участвувати, треба в день зробити як мінімум сім замовлень. Щоб був один шанс для нульової комісії на двадцять шість поїздок. Так що, в принципі, нічого складного, просто робіть замовлення і можете отримати двадцять шість безкомісійних поїздок. Удачі вам! Так, братва, двадцять один сімнадцять, прогнозовано вісімдесят два, з кліматом по запасу шістдесят сім відсотків. Заїхав, дозарядився півтори годинки, зараз допрацюю вечір, тому що каса на зараз тисяча дев'ятсот гривень. Всього-навсього, мінус чадемка і зарядка дома, то тисяча сімсот виходить. То треба зараз хоча б ще гривеньків дев'ятсот би катнути, тисячу. Взагалі б чудово було. Ну там як буде, так буде. Так що включусь уже, коли підбивати підсумки будемо, напевно, або якщо щось буде цікаве. Банда, ну що, коротше, виїхав я, перше замовлення, приїжджаю, десять хвилин очікування, ніхто нічого, ноль по фазі, скасовую, тридцять гривень зарахувалось, там компенсацію собі вибив. Зразу ж приходить замовлення з двома дітьми, думаю, ладно, візьму тут на районі біля будинку. Привіз, прочекав ще п'ятнадцять хвилин, думаю, ні, то габела. І заїхав додому. Ефірів особо немає, коефіцієнтів немає зараз. Ну, таке. Краще завтра раніше вийду, може щось буде зранку. Да й доспію дозарядитися, тому що в мене завтра всього-навсього вісім годин буде по зарядці. Коротше, що в мене вийшло? По Уклону тисяча чотириста тринадцять, дванадцять замовлень. Е, по триста п'ять двісті вісімдесят. Е, отих двісті п'ятдесят плюсом е, лівака, що ото я віз оцю херню на півсалона. Це у нас виходить, грубо кажучи, тисяча сімсот плюс двісті п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, плюс чаюха у мене там була, ну десь в районі гривень сімдесят-вісімдесят, то хай буде дві тисячі грязними. сто п'ятдесят на чадемки я зарядив і п'ятдесят гривень дома. Мінус двісті гривень, тисяча вісімсот такий у мене заробіток на сто тринадцять пробігу.
Так, прервав відосик. На сто тринадцять пробігу тисяча вісімсот вийшло заробити. А, ну, наче в мене це цільовий пробіг. Ну, хай там буде сто, сто десять, грубо кажучи. сто десять на таку, на тисячу вісімсот. Ну, таке, конечно, повний бред. А що поробиш? Ну, завтра ще підзнімемо день, зробимо вихідні заробітки. Де, дехто, де хто вийшло заробити на електрички там три тисячі. Ну, якось так. У мене вийшло так. Я сьогодні пізно вийшов, майже в одинадцять. Вдома провалявся дві години, потім ввечері годину. Ну, коротше, попрацював, може, я годин сім. Ну, в принципі, за сім годин нормально. А так, хотілося більше. Так що якось так все. До за... Переміщаємося в неділю. Так, з банда. Ну що, привіт, сьогодні неділя. Працювати я не поїхав. Взяв сумочку, зараз спортзальчик одинадцять тридцять п'ять. В спортзальчик заскочу, потім заскочу в магазинчик, візь-, возьму м'ясо на шашличок. І буде у нас після обіду шашличок ближче до вечора. Так що такі справи. Так я вирішив попрацювати в, в неділю. Та думаю, скільки можна працювати? Треба ж відпочивати, йо-моє. Так що такі справи. Працюємо сьогодні в спортзалі. <laughs> Всім гарного дня. Ну я ще включусь, коли буду, коли буду м'ясо смажити. Так, ну що, і вечірні розваги, і відпочинок. Мангальчик розтопив. Зараз дрова перегорять і будемо заряджати м'ясо. Так, ну що, дрова перегоріли, м'ясо зарядив. До речі, собі світильник той, що з ями, підключив. Ой, тут ніфіга не видно. Коротше, ладно, підключив там до переносочки. І все, і тут смажимо собі м'ясочко. І світиться все собі, тому що взимку день то не ви-, не сильно довгий. Зараз сімнадцять, сімнадцять тридцять. сімнадцять тридцять. М'яско смажиться. А ну-ка, перевернемо разом. М-м, уже пошла жара. Пошла жара. О, бомба. Чікі-боні. Ладно. Будемо ми відпочивати. Вам всім гарного настрою, класного дня або вечора. І до зустрічі в нових відосах. Па-па. Що прикол? У мене стойку вирвало передню. Це пісець, коротше, не знаю, видно, не видно, вон, бачите, дирка відірвалась. <laughs> Я варений. Хрен його знає, що робить. Коротше, буде завтра контент. На евакуаторі будемо вести, тому що по-інакшому навіть не знаю.
Так що, люди добрі, завтра буде контентик. Підзніму, що і як.